Сьогодні субота, п'ятого лютого, разом з поліцією і громадськістю ведемо патрулювання по Чернівцям. І ось перший виклик Д Т П провулок ентузіастів. Разом виїхали на Д Т П.
Звичайно, можете зняти, тут нічого, особистих даних ні в кого нема.
Так, Д Т П. Ну да. А так оформляється, да?
Так, так. Бачите, зараз будуть записуватись дані водіїв, як приїдуть з освідування, все вкажуть, який автомобіль, як відбулося зіткнення.
Ага.
З іншого боку, зараз опишемо пошкодження на транспортних засобах, від сталого орієнтира виміряємо, яку відстань, щоб для чого це робиться.
Угу. Угу.
Дивіться, це якщо, наприклад, якісь спірні питання виникають в судах, щоб ми могли відтворити події. Тобто тут вказується і погода, і як розміщувались транспортні засоби, розміри всі.
Да. Угу.
Тобто, от захотіли, наприклад, відновити ситуацію.
Зрозуміло, да.
Значить, ми будемо там, наприклад, знати, тут двадцять вісім метрів до сталого орієнтира, це кут будинку, наприклад, старий орієнтир, да?
Я понял. Да, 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 ага.
І ми двадцять вісім метрів відмірюємо, ставимо тут, наприклад, автомобіль Сузуки.
Угу.
Потім відмірюємо від того колеса до цього, наприклад, так як у нас прив'язка йде. Тут відмірюємо, наприклад, півтора метра, ну зараз заміри будуть зроблені. І там вже, і ми так виставляємо автомобіль, у нас суто від, відтворюються події, вже на місці.
Ну, я понял. Скільки приблизно часу займає у вас? Ну, від, від виклику до.
Дивіться. В загальному, по, по практиці, зараз вже навчилися оформляти Д Т П тридцять-сорок хвилин, якщо не, вод, не веземо водіїв на освідування.
Угу.
Ну, в даний час виникли деякі підозри, те, що один з водіїв може перебувати в стані сп'яніння, і тому ми зробили по-іншому, тому ми вирішили відвести обох водіїв на стан, перевірити на стан сп'яніння на вулицю Миколаївську.
Ну, я понял. Угу. Я понял.
Зараз це все швиденько робиться.
Що, від, тео- від теорії до практики.
Да. Тепер дивіться, може і нам допоможете самі в цій роботі, як заміряти і все. І пішли з нами.
Добре.
Скільки? Є, одинадцять п'ятдесят. Тепер ми міряємо до нульової точки. Обережно. До переднього колеса. Зараз заміряємо. От, я йду тупо прямо, прямо, прямо. Давай сюди. Давай на дорогу, вставай до колеса.
А тепер ширину дороги міряю.
Від бордюра до бордюра вимірюється.
сім тридцять.
Все, що ж, дивіться, це все розміри взяті, саме головне, прив'язки є, вже, ну, вже зараз будемо записувати інформацію про водіїв, все, хто схему склав, і з іншого боку, ну, дані по самих транспортних засобів, то описувати пошкодження.
Ага. Все вже готово. Угу.
Так, зараз.
Ясно.
Пояснення. Також на водія винного складений протокол по Д Т П. І якщо, не дай Боже, на О Н Д е, буде водій в стані алкогольного сп'яніння, що буде складений ще один протокол по статті сто тридцять, який е, ну, по- пояснює, що водій знаходиться в стані алкогольного сп'яніння.
Угу. Зрозуміло.
Страхові поліса є. Але от, як сказав інспектор колега, що люди не захотіли йти по європротоколу, захотіли скласти схему.
Так, ось ми приїхали на автовокзал, де постійна проблема з паркуванням під знаком. І що будуть робити поліцейські?
Давайте, давайте, давайте. Е, дивіться, жовта лінія, якщо можете зняти, так?
Да, да, є, да.
Бачите, раз жовта лінія.
Да.
Дивіться далі тут. Тут жовта лінія.
Ну, не видно поки що.
Оп, е, ну, поки тут видно, правда?
Да, да, да.
І дивіться, як нам реагувати по даному факту. Бачите, як цікаво виходить? А дивіться, під низом біла лінія, правда? Хтось малював білою, потім знову жовтою. І ми стикаємося, це є дуже проблемне місце.
Ну, я розумію, ну знак є. Що, лінія без знаку це знак, чи знак без лінії не може бути?
Є. Е, дивіться. Ні, дивіться, якщо би було без лінії, тоді він діяв би до кінця перехрестя.
Чи... Так.
А так як він з лінією, то тоді він діє тільки в певних межах. Ну, ми все одно, я наскільки зараз поспілкуємось з водіями, повідомив, він, е, получається, тут є проривчаста лінія, якби була суцільна, він мав би право зупинятися. То як немає, а його немає, так ми зараз будемо очікувати. Бачите, і от це, це наші реалії. Це, це за ніч десять, десять п'яних за кермом, з них вісім, вісім, п'ять це у стані наркотичного сп'яніння. Зараз дуже велика проблема, то що ну, ті, хто вживають наркотики, думають, що ну, ми, ми ну, взяли, вжили і ніхто нічого не побачить, перегару нема, все супер.
Угу. Угу.
А коли приїжджаємо в обласний наркодиспансер, то ситуація зовсім...
Там є можливість перевірити, да?
Так, звичайно, там є тести, експрес-тести, лікар комплекс, ну, оцінку проводить і вже узнають, чи є, немає, дає вже висновок.
Угу. Угу. Угу.
Добре, я.
Ну от сьогодні навіть, реально сьогодні вже е, два, один, два під амфетаміном. Двоє водіїв під амфетаміном знайдено.
Два, два, два.
Один, е, один в стані алкогольного сп'яніння, один п'ятдесят п'ять проміли показало. Це практично у вісім разів перевищена норма.
Угу.
Так як ви говорили, що нуль два це норма.
Угу.
Допустимо норму.
Перебуває в наркотичному стані.
Ну, порушення з лівого ряда.
Водій транспортного засобу Nissan Qashqai приймаємо вправо і зупиняємося.